Pfaueninsel, острів з павичами в Берліні, належить до Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Добиралися ми туди спочатку на двоповерховому автобусі, а потім поромом. Колись на острові розводили кроликів, а тепер тут вільно гуляють павичі. У цьому замку усамітнювались король Фрідріх Вільгельм II і його коханка Вільгельміна. Замок не був заселений після 1840 року і не постраждав від жодних пожеж або війн, рідкісна удача. Замок побудований в стилі, про який я дізналася саме на острові – Romantische Ruinenarchitektur. Це німецький термін, який перекладається як романтична архітектура руїн. Подібні споруди цінувалися як естетично привабливі символи минулого. Замок дійсно виглядає як щось напівзруйноване, недосказане і дуже легке, начебто непридатне для життя. Але це не так. Павичі підходять так близько, що можна робити з ними спільне селфі. Один вишукано підкрався до нашого столика в кафе і хотів вкрасти в сина шматок пирога. <laughs> Але ми відбилися і пішли насолоджуватися природою острова.